Я мав починати сезон, цей сезон концертний, тобто в жовтні дві тисячі двадцять другого року, а саме чотирнадцятого жовтня на Покрову мав відбутися перший концерт сезону з цією програмою. І я десятого числа якраз збирався виїжджати своєю автівкою з Києва на Одесу, і прилетіли перші тоді ракети і перші ці дрони якраз над моїм, над моїм будинком летіло. Так що все зупинилось і, і наше життя змінилось. В Києві це була страшна історія. Танки були в місті вже, ну, на метро Політех, на Оболоні. Мій товариш, який двадцять два роки возив Донецьку оперу, а він був колишній спец, спецназовець, повернувся, купив у Львові машину, щоб доїхати до Києва двадцять четвертого, двадцять п'ятого вже відстрілювався з балкона. Потім пішов в тероборону, а потім пішов в спец, спецпідрозділи. У нашого головного хормейстера, наприклад, родина потрапила в Ірпіні, в підвалі була замурована, над ними заглох е- рашистський танк. Проломив хату, і заглох, закінчилося паливо, він встав, і вони там два тижні чи десять днів сиділи, не могли звідти вийти, бо над ними стояв танк. І це от головний хормейстер хору радіо Юрій Ткач. І таких історій безліч. Ми були в евакуації, три місяці ми не працювали. І вийшли ми десь п'ятнадцятого травня, а реально двадцять другого травня, і почали працювати. І так сталося, що ну, ми такі були зголоднілі до, до мистецтва, до творчості. Я був впевнений, що оркестр розбалансований, тому що ну, давно не грали разом. Люди десь їздили, десь хтось ховався, хтось виїжджав, хтось вибирався такими шляхами там, через ліси, з, там, з, з Київщини на Київ там, чи кудись. І коли ми зібрались, ми дуже гарно почали грати. Якісь відкрились енергетичні ресурси, і ми зіграли буквально через два тижні, зіграли п'ять концертів. Ми зробили з відеоінсталяціями, з відеоінсталяціями на два твори. Один твір – це був «Хайтарма», музика Сергія Круценка на фільм Ахтема Сейтаблаєва «Хайтарма», який був заборонений в Росію ще в дванадцятому році.
А другий – це ми зробили фільм такий симфонічний на музику «Меседж з України». І оцей твір «Меседж з України» Івана Небесного, геніальний твір, дав назву всьому нашому подальшому е- руху. І ми вирішили, що всі наші концерти будуть називатися саме «Меседж з України», тому що зараз Україна має говорити зі світом. Про себе, про них, про світ, про любов і смерть, про, про високе і, і трагічне, про різне. Я завжди уявляв, особисто я, всередині, коли готувався до якихось е, творів, в мене завжди йшов якийсь відеоряд, якась драматургія, якась, якісь персонажі, якісь конфлікти. Це вони можуть бути чітко окреслені, можуть бути не чітко окреслені. Як в музиці, кожен уявляє своє, коли, слухаючи симфонічний твір, який має драматургію симфонічну, не пісенну якусь там форму, а саме драматургію музичну. Кожен уявляє свої емоції, свій досвід життєвий, своїх персонажів, свій конфлікт. Але це конфлікт, але це любов, але це трагедія. Вона у кожного різна. Я відбираю програму, що вона е, діяла на підсвідомість. Тобто навіть тональний план, поєднання творів у програмі. Ніхто не знає, що міняється одна тональність на іншу. Я просто це намагаюсь враховувати, як це переходить одне в друге. І підсвідомо ми кудись ведемо ту людину. І вона потім виходить вражена, і молоді, і старші люди, які ніколи не були на концертах. А якщо є візуалізація, яка їм зрозуміла, це нам не обов'язково має бути якась конкретна історія, яка мені цікава. Це має бути якісь символи рефлекторні. Тоді це відкриває, нас наближує.
Обмежений в часі концерт, то ми вибрали якісь яскраві речі. Ну, ясно, що класика українська, Тарас Бульба, по-перше, це класика, по-друге, це тема боротьби. Боротьби за свободу. Бажано було, щоб ця боротьба якнайшвидше закінчилась перемогою. Друге, це Станкович. Станкович, я багато записав Станковича творів, ну, ми дуже дружні з ним. І, а оцей балет, музика з балету «Прометей», це така річ, мене вразило зовсім в студентські роки, коли була прем'єра, це дуже давно, кінець вісімдесятих. І там Прометей – це той, що дарував світло людям. Там навіть в оркестрі був такий момент, соло, те, що ми граємо соло для оркестру, це двадцять дев'ятий номер, а в сюїті це номер три. То там трубач, стоячи в оркестровій ямі, грає соло, і потім на сцені передавав малень-, підходив маленький хлопчик балетний, але дитина, і трубач віддавав йому свою, свою трубу. Це було так дуже якось щемливо, передава-, передача із покоління в покоління, світло наступним, майбутнім. Тобто це дуже така кодова музика, і в цьому є величезна сила, є величезна сила, сила духу, як в Тарасі Бульбі, так і тут. Це тільки сучасна сила, не історична якась легенда, а от воно актуальне і воно грандіозне. Ми багато де були, там на трьох континентах, п'ятнадцяти країнах, там, і тільки в одній Іспанії чотирнадцять разів по місяцю, по півтора. Кругом нас гарно сприймали і завжди нас запрошують повертатися, як і в цей раз. Але мені було цікаво, як реагує публіка на Україну. Ми їздили в Італію, і, наприклад, мене що вразило, у нас ми граємо, до речі, гімн, то, що звучить на телебаченні, зранку це ми, наш гімн з нашим хором. А в нас є гімн, оркестрова версія, і ми його грали, гімн Італії, гімн України. Я був такий гордий, що наш такий гімн, гімн просто симфонічний твір, справжнє музичне таке явище. Що підтверджує, що ми зіграли гімн, наприклад, Болонія, це центральний філармонійний зал Болонії, аудиторіум Манцоні.
Вишукана публіка дійсно така північна, північні італійці, цивілізовані, просвітлені обличчя, але ж вони вже бачили, наслухані, в цьому залі дуже, ну, високі зірки грають. І ми починаємо грати гімн, і починаються аплодисменти, і люди встають. Але я бачу, що це не політична жест був. Ми зіграли ж італійський гімн, а потім вони встали на українському. Дійсно, це міцно. Я думаю, яка ж талановита нація, що створила такий гімн, який є музичним твором, а не просто прикладним якимось жестом політично-історичним. Я вам скажу, що на всіх рівнях іде боротьба. Боротьба всередині за, за Італію, за Європу. Враг не полиш... Ворог наш не полишає спроб перетягнути Європу на свою сторону, сказати, що от залиште ту війну, вам же так гарно було. І такі історії гуляють там. Так що це є певний фронт, це непорівнянно, не, не, не порівнюючи з тим, що є на фронті реально, там, де просто герої, де люди гинуть, віддають себе. Це ми кожного дня їх згадуємо і згадуємо їх добрим словом, піднімаємо за них, хто на день народження, на всі свої дні народження за них. Тому що завдяки цим хлопцям, чоловікам, жінкам, хто стоїть там, це все відбувається. Ми хоч можемо десь щось грати і розказати про Україну своїми силами. Ми розуміємо, що треба, саме сьогодні треба зробити максимум, що ти можеш, бо ти не знаєш, як далі будуть розвиватись події. Я думаю, що війна, ну вона вже сколихнула, і так завжди було після всіх трагічних воєн світових, появлялася величезна кількість геніальних творів. В тридцяті роки, наприклад, там, перед війною, перед чуттям війни там був і Орф, і, і ну, величезна кількість, і, і Гершвін в один рік. Карл Орф, Карміна Бурана, Гершвін, Поргі і Бес, Шостакович Ніс і так далі. Все в світі. Це величезне потрясіння. Вони породжують велику хвилю духу. Я думаю, що буде величезний сплеск не тільки нашої свідомості української, а величезний сплеск в духовній сфері. Він і так іде вже. Всі прагнуть до світла. Це має бути світло. А хто це світло нам більш продемонструє? Я думаю, що буде багато ліхтарів цих і прожекторів світла е, у нас е, запаляться після перемоги і зараз вже запалюють. Тому я думаю, що я не хочу загадувати наперед. Я боюся загадувати наперед. Я мрію про перемогу і якнайшвидше, щоб закінчилася ця кривава бійня, щоб ця, ця навала щезла з української землі. Це єдине, що я, до чого я прагну. А ми там музику знайдемо.